У єдності сила, у розділенні поразка.
Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина, незалежна Українська Народна Республіка. Йдеться в універсалі Директорії У Ен Ер від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це є свідченням того, що саме українці є творцями власної держави.
В день соборності та злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Нащо нам ворогувати? І що нам ділить? Україна наша мати, так давайте жить!
Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хиріти роками, тож і ти, і я.
Згоді підемо назустріч, і розтане лід, дружно станемо пліч-о-пліч проти горя й бід.
Будем в злагоді і мирі щастя будувать, бо у ворожім вирі тільки руйнувать.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ, в день соборності та злуки ми один нарід.
Синє небо, жовта степу мережа, ти волошки вітром свої коси вплела. Синє небо, птахом відліта душа, ти в мені, а в тобі я. Україно, Україно, моя земля.